Що зараз всім демонструє загадана людина? Загадана людина всім демонструє, що вона дуже, не знаю, в такому стані невизначеному, що людина думає і ще довго збирається думати, і не знає, що їй робити, і що їй дуже важко, тяжко на душі, і все таке. І, ну, прямо, знаєте, розібраний стан демонструє. А для чого це? Для того, щоб, ось дивіться, як би це сказати, своє, свої почуття е, взрощувати, да? Типа їх стабілізувати, зрозуміти, що насправді всередині відбувається. Тобто людина е, демонструє неспокій, тривогу, невизначеність, але в душі щось собі там вирощує, вирощує. І це, до речі, любов, і це стабільність. Можливо, людина дозріває до ем, сімейного життя, до одруження, до стабільних якихось стосунків, да, можливо, повернення в сім'ю, ну тут як в кого. Тобто демонструє одне, а насправді зовсім друге, зрозуміли? Можливо, навіть, от, знаєте, прикидається, що йому так тяжко для того, щоб його пожаліли або щось порадили, а він там собі на вус уже, чи вона буде собі крутити, так би мовити. От, от таке.